Ніколи не терпіть неповаги до себе. Люди дуже швидко вчаться переступати через тих, хто мовчить, коли їх принижують. Один раз промовчав, значить, дав зелене світло для слідущого. А все починається з дрібниць. Ігнорування твоєї думки, махання рукою, перебивання. Якщо ти все це проковтнеш, завтра просто тебе почнуть вчити жити, потім тебе перестануть бачити в тобі людину. І чим більше ти будеш дозволяти оце все, тим більше тебе будуть використовувати. І в кінцевому результаті ти перестанеш бути сам собою, ти будеш боятися і слово сказати. Ви ж замітили, що більше якби люди поважають людей, які ставлять чіткі кордони, а не бояться когось обідити. Є й такі, що кажуть: а, давайте все це миром так якось загладимо. Та яким же це мир може бути, якщо всередині в тебе оце відчувається оця обіда, що ти вроді є от за тим же столом, в тій же компанії, а разом з тим тебе нема. У вас було таке? Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво.